Кожний раунд я буду грати зі зброєю, яка буде мені випадати з G G дропу. А саме, от я, наприклад, перший відкриваю будь-який кейсик з дефолтних, з дефолтних, які є в К С, звісно. Наприклад, оцей дорогий достатньо, за чотириста. Відкриваю. М, Ще класно було б, якби випав би окуп нам, бо гарно на наступну серію буде. І випадає П дві тисячі. Це, до речі, дефолтний пістолет. Тобто, якщо я за Т сторону, то це е, Glock, якщо за К Т, то це U S P або П дві тисячі. В мене зараз П дві тисячі стоїть, здається. І ось таким чином. Ну, а поки там підбирається, ще ж не підібралося, сподіваюсь, ні. А, можна закинути швиденько в апгрейдик, і, можливо, ми щось ще й виловимо сьогодні, е, так сказати, але, як ви можете побачити, м, да, достатньо швидко. А, обертається. В мене ще є одна теорія. Якщо я зараз зменшу собі баланс, то буде падати крутіший дроп. Тому я відкриваю. Ні, це занадто. До речі, гру вже підібралось. А, підібрало. Давайте відкриємо два ось таких кейсика. Просто подивимось зараз. М, І це, до речі, два окупи випадають. Дивно. Але ми їх продавати не будемо поки, бо е, челендж є челендж. Так, і ми граємо з дефолтним пістолетом. Сподіваюсь, ми почнемо за К Т. Ні, ми починаємо за Т, на жаль. Так, полетіли. В мене глок. Побігли, хлопчики. Ви сьогодні мої тімейти, і сподіваюсь, ви граєте супер круто, бо якщо не круто, то це не круто. <laughs> Логічно, да? Купляю armor. А знаєте, куди можна піти? Можна піти на А. Вони всі підуть на Б, а я як справжній люркер зараз піду просто і ось тут пошукаю тіпчика. До речі, там челенджу по кілам в мене немає, то. Ой, я топнув. Тихо. Боюсь. Я боюсь поки стрілятись, так. Наче. Nice! Є. Оп. Я їх бачу. Оп. Оп, оп, оп. Nice. Вбили. Так, а от е, правило свапати мені зброю можна чи ні? От я оце не дуже продумав. А де. А де last? Сподіваюсь, десь ось тут от. А побігли. А побігли на А. Побігли на А. Зараз просто заплентимо бомбочку. Сподіваюсь. Ну його ж не повинно тут бути по лозіці. По лозіці навіть не повинно. Тому я просто пленчу і спокійно уходжу от сюди. От. Він дефає.
Nice! Easy! Оце я його. Ви що? І ще й Deagle. Так, е, швиденько. Крутимо, крутимо. М, який кейс? Кіловат. Хочу кіловат. Давай. А, треба ще швидку прокрутку поставити. Так. Давай, що мені випаде? Берет! Ну я не хочу з беретом грати циро. Ладно, прийдеться. Прийдеться, що робити? Якби. Купляю берети. Ні, я виграв такий крутий раунд, щоб купити зараз берети і з ним відіграти. А, ще, ладно. Я пішов з вами. Також, також, е, хочу вам повідомити про новий розіграш в моєму телеграмі. Підсумки вже тридцятого травня, і там розігрується А К сорок сім, здається, якось зимов... зелено-зимовий, якось так. Е, ну, коротше, і умова максимально проста, це просто бути підписаним на мій, мій телеграм-канал і там натиснути кнопку «Взяти участь». Тому, якби, ось таким от чином м, переходьте, посилання в описі на мій ТГ-канал і приймайте участь, бо це якби халява. Халява. Цей скін, до речі, коштує, по-моєму, десь гривень сто п'ятдесят, десь ось так. Ну і там якби умови не такі складні, тому приз Easy. Easy, easy. Е, що тепер? <laughs> Що тепер? Recoil case відкриваю і П двісті п'ять. Ого, він дорогий, до речі. Ну, я. А можна не, не з пістолетами питання? А в мене нема П двісті п'ятдесят в закупі, до речі, ще раз. Знов П... А, оця ще монетка. О, я зараз АФК ще простою, так? Давай. Юмп, в мене нема юмпу, ще раз. Ка- О, калашик, калашик. До речі, ось цей калаш розігрується. Я розумію, що він не супер красиво виглядає, але ви можете продати його і купити щось непогане. Або продати свій старий калаш. Продати свій старий калаш і продати оцей калаш і купити собі більш крутий. Так, щось мені не дуже це подобається. А, бомба. Бомба, бомба, бомба. Так, куди йти? О, ну реально. Ще ця музичка, музичка нормальна. Ай, і дивіться, дивіться, відразу як тараканчики повилазили, повилазили з норок. Ой, ну такі приколісти, такі прик... А, забуваю. Забуваю, що в нас сьогодні непросте відео, а ми... Я зрозумів. А, а, а в мене нема негевів в закупи, так що нормально. Продаємо. Ну, взагалі не ду... ЦЗшки в мене теж нема, швидше. Швидше, будь ласка. Ні, ЦЗшки в мене нема. Давай. Нема юмпа, нема юмпа. Ну, ти, ти розумієш гра? Треба було юмп, походу. Окей, з дефолтним пістолетом буду бігати. А, а круто, круто. Просто круто. І ще й час закупівлі скінчився. Я просто в тільті. Зараз прийдеться їм докидувати цей. А, от таку от флешечку. Ох.
Хлопці, мені не можна, на жаль, з мухою грати, тому сорян, сорян. Nice, хорош. Last, last там десь. Ні? Так. Я не пікаю, я не буду пікати його. Ні, ну будь ласка, ну я не можу грати з іншим чимось. Пішли вдвох. Він мене не читає. Почекайте. Nice. Nice, не прочитав, не прочитав. Калаш візьму, може, дропну з- комусь з моїх тімейтів. Поїхали е, Phoenix кейс, оцей відкриємо. Та який негів, нема в мене його. Ще раз? Ну ти, почекайте, а, а цей дробовик, по-моєму, не за цю сторону. Я, звісно, не. Не експ... Ну ладно, давайте візьмемо. А, ві... Оцей дробовик, він якби теж тільки за те сторону, тому якби це може, ну, можна вважати як замінник того дро... дробаша, тому беремо саме його. А, так, давайте я вам фле... Ні, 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 давайте. А, да, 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 давайте флешечку, отаку. І отаку. Так, цей дав отак. Я даю ось такий от smoke. І. Nice! Фух, він міг мене перестріляти дуже легко, причому. Причому дуже легко. І. Аук. Аук. Круто. Його за цю сторону немає, є зате С Г оця, яка, в принципі, замінник аугу, так? Ну так. Будемо заміняти, будемо заміняти. Е, пропоную на mid піти. Полетіли. Полетіли. Ну, поки що, до речі, мені подобається, що падає не така прям дурацька зброя. Під флешечку так пікаємо. Поняв? <laughs> От перша і така от проблемка в мене виникла. Chroma Case два за вісімдесят джепоінтів. У мене немає його в закупі, якби. Ну, ще раз тоді. Та ні, я не розумію, тут скрізь сніги випадають, що ж таке? Ну, окей, зіграємо з дра... Ну, я вже тоді брав, так що я не можу відмовитись і зараз не взяти його. Е, можемо якраз прокрутити ще на наступний раз. Наприклад, давайте щось подорожче. Оцей Nightmares. Dream and Night. О, калаш ще й на наступний раз буде. До речі, окупний навіть випав. Круто, круто. Побігли cave. Також нагадаю про свої унікальні промокоди на ggdrop. Ви знаєте всі, що є Atom F та Atom F одинадцять, а є також спеціальні, які дають. Ого! Пф, які дають більше бонусів. А, і вони, їх ви можете знайти в мене в Телеграмі. Так що. За... По... Поняв, там йому ще, ну, трошки. Трошки я хочу це в суд піти, бо йому регнуло там трошки мені за стіночкою. Ну, це проблема більше пінгу, так, я думаю, мого. Так що нормально все. І зелений clutch один в два. По двом, так, інфа є, по ідеї, чи ні? Бачить? Ну, Ну таке собі. Так, обережно, головне. Nice. Причому в мене Х П знесли прям жорстко. Давайте отак, типу, ми виходимо, фейкуємо. Пропоную, наприклад, Danger Zone відкрити кейсик. Е, Deagle. Окей, з Діглом я зіграю. До речі, навіть окупив мене. Можна, знаєте, що зробити? Ох! Ні! О, що ти smoke, ти взагалі дурачок. А, і не забуваємо прокрутити. Давайте дорогий, давайте оцей. Weapon Case trade. Угу, зрозумів. Ого, ти коштуєш, скільки це зешка. А, ще одна. Ну це вже подешевше, але мені треба. Ні, я цей кейс більше не відкрию, бо я з дефолтною зброєю не збираюсь тут бігати, тому с- наступний буде оцей кейс. А, ну, а зараз ми з глоком, ми просто зараз з глоком. Я не знаю, що з ним робити, треба якось під флешки чуваків ловити. Хочеш? Да, давай цей буст, буст, буст. Не хочеш? Ладно, поняв. Ні, ну ти знов smoke пушиш! Окей, ні, я, я, спец... я зараз його приманю. Я зараз його приманю, я просто кину смачок. Та знов, ну блін, ну який дробові. Окей, прийдеться cave, так йти, мабуть. Або, або можна якраз таки е, е, цю е, пастку йому зробити. Дивіться. Дивіться, зроблю все розумом. Все роблю розумом. Хоча він може і на А бути. Отаким от чином смачок відкидаю. Пам, він закриває все. Я чекаю, поки він вийде в smoke. Ну, регне! Я не можу, я зараз просто згорю. Окей, Spectrum кейс, другий. Ну, М П дев'ять це замінюється на Мак десять. Це замінюється на Мак десять, логічно. І давайте відразу почекайте, це який. А, ну так, так, все, це останній, тому Мак десять. А, ми виграли, ра- у нас чел чотирьох положив. Нормально взагалі? Молодець, молодець. Давайте калашик дропнем нашим. От такий от, беріть. Беріть А К сорок сім, будь ласка, nice. Е, все, ми головне на команду. На команду працюємо. Зараз робимо просто рахунок шість шість. Що там чел показував? М, не знаю, не знаю. Мене це не дуже цікавить. До речі, зараз я вам покажу жорсткий розкид. Ну, в плані не розкид, а молік. Так, будь ласка. А, а як? А, просто, просто, без нічого він, без нічого він кидається і горить ближня позиція. Давайте флешечку. А ну, в мене типи, в мене типи не відвернулись. Л- легенди. Поняв. Там А В П просто по центру темної стоїть. Ну, звісно. Друга половина, і відкриваємо оцей кейс. До речі, промокод, який в мене знаходиться в моєму телеграм-каналі, він якраз таки безкоштовно і дасть вам цей кейс. Але е, з- не забувайте, що від депозиту, від певного депозиту п'ятсот джипоінтів. І ладно, назву вже промокод AtomF шістдесят шість. Так що використовуйте. Використовуйте. Ну і вся детальна інформація про цей промік, знову ж таки, в мене в Т Г. А тим часом в мене там нічого не випало, тому я граю з дефолтним пістолетом. Адже вибити щось пістолетне — це не так просто. Мін, да? Але мене можуть зараз просто взяти в коло, так. Зрозумів. Ну йому просто. Йому просто. Хорош. Зді... Правда, Дігл не зрозуміло, для чого він взяв. Давай, хорош! Два! Там два. Один, один. А, наш один. <laughs> Зрозумів. О, я просто зрозумів. Давай, братанчик, роби щось. А я поки прокручу кейсик. Ем, горизонт, горизонт. Пад ем пе сім в мене немає. Так. Почекайте, на П дев'яносто мене не буде. Чи буде вистачати? Стоп. Стоп. Мене не буде вистачати на П дев'яносто. Швидше ще. Швидше щось. Ні, це зешка, ні. Прийдеться з дефолтним, так? М-ка, немає М-ки, немає М-ки, швидше. Берета, окей, з беретами зіграємо. Полетіли. Так, давайте отак краще зроблю. І отак от. М-м, а, у нас ніхто, да, ну, не хоче грати. Окей. До речі, а що мені з беретами тут робити? О! О, я, я злякався. Як він. З щитом, з щитом, понятно. Е, відкриваємо перчаточний. Перчаточний хочу. О, П дев'яносто. Ну, ой, що зробив? П дев'яносто я не хочу грати з П дев'яносто. Ну, прийдеться, так? Окей, поле... Ну він ще. Мене ще грошей не буде зараз. Окей, полетіли. Полетіли? Нормально. М, Блін, треба було, мабуть, smoke взяти і на mid просто піти. Ну, вже, вже як є. Давайте спробуємо ось таку от хаєшечку зарядити. От туди, от пам. Доре... Нормально. Не, не, не крутиться. <laughs> Давай, братан, будь ласка. Ти з мухою? Кста, до речі, можна. Nice! Один. Просто дочекатись. Ой, ти. От звідки може норм щось випасти? Сподіваюся, от звідси. Nice, М-ка, до речі. До речі, не дарма я робив еко. Бом <laughs> просто відлетів. Тільки ти взорвався, у мене погані новини. Бувай. Я бой. Ну. Та а що ти? А давайте я з чотирьох, може ще ця М-ка випаде. Юмп, в мене нема. Ще раз. Галь... Ну, Галілу нема. Галіл за іншу сторону. Це дефо... Це значить, що дефолтний пі- Це значить, що дефолтний пістолет. Окей. Окей, ну взагалі з дефолтним краще мені кейв вставати, але. Знаєте, як зроблю? Я отак закуплю. Отак хаєшку. І стану просто опорником А. Стану просто опорником. Ну, не треба мені твій калаш. Готові? Flash, давайте, полетіли. <laughs> Не чел full blind. Хлопці, а ви не думаєте, що. А, він один? Ладно, ну він міг перейти. Так, він перейшов. Nice. Фу, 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 фу. Швидко кручу ще. Оцей, оцей ще. Nice, М-ка. Хорошо. Гарно, гарно. А, тримайте, я купляю М чотири А чотири. І можна відразу вибрати кейс на наступний раз. Наприклад, оцей ми прокрутимо. Дивимось, нікого я не побачив. Ого, ви не йшли? Ні. А де last? А, а, мо... а, я ж вибрав вже кейс. Давай. М П сім нема. Будь ласка, щось, ну, щось адекватне можна? М П сім немає, нагадаю. Щось адекватне? АУК, окей, за аугом можна зіграти, до речі. Па, ой, вже, хлопці вже на нашому спавні. Е, оце, я думаю, ми не відкривали. Юмп, в мене немає юмпу, ще раз. Окей. О, М П дев'ять, до речі, навіть непогано, бо вони можуть і не попасти. Давайте, пацани, візьміть це. Бу... Ні! Будь ласка. Ладно, він вижив, він все зробив можливо, він все. Братан, там low, будь ласка. Ні. Не кажи, не кажи. Ні, я не вірю. Nice. Фу, фу, фу. А де? О! Нас обдурили. Я потиснув їм руку, нас, е, нас геніально обхитрили. Все. Все easy, easy, просто. <laughs> Атом Ф легенда. Роздефаю цю зараз бомбочку. Не стріляй, жовтий. Будь, будь ласка, не треба стріляти. Оп, хромо три. Який дефолтний пістолет? Який дефолтний пістолет? <sighs> Я зрозумів. Просто, просто дефолтний. Окей, ні. Отак. Тримайте, хлопці. Я з цим не можу, на жаль, грати. А що робити мені з пістолетом? Ви поясніть мені, будь ласка. Cave, а там. А ми full їх забрали. Почекайте, тихо. Тихо. Відкриваю поки оцей ке... Ні, ну то ми так програємо зараз, ну ні. Мені просто гра руїнить. <laughs> Бо... Я ще цей раунд з дефолтним граю. Я ще цей раунд з дефолтним пістол. А, пацани, я вам дропну, я вам дропну, не переживайте. Головне попасти. Ні, братан, ти помреш. Брата. Тихо.
Nice, не C T, не C T, хлопці, він. Ні! Ні! Nice! Фух! Фух, я ще так постріляв і геніально просто. Ладно, круто, ми останній кейс. Оста... Це дефолтний пістолет, якщо що. Це, якщо що, це дефолтний пістолет. Ну просто так. Пояснюю для тих, хто не розуміє до кінця. Це дефолтний пістолет, да. Два в два. Будь ласка, живи. Nice, хорош! Nice! Easy. Ну, нічия взагалі-то, але. Але ви бачили, як просто три останніх рази мені дефолтний пістолет випадає? Юсп, П дві тисячі і Глок. Ну, Глок не випав, ну просто. Просто капець. Е, всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте брати участь у моєму розіграші, який триває в моєму телеграм-каналі. Підсумки, ем, результати будуть вже тридцятого числа, тому не прогавте свій шанс виграти ем, непоганий калашик. Я думаю, за такі умови він дійсно непоганий. Тому до нових зустрічей.